Всім привіт! З вами Слада Власова, і сьогодні я буду знімати відео, яке називається «Макияж на кожен день». Це буде простий макияж, який зможе зробити кожна дівчина. Плюси цього макияжа. По-перше, він буде абсолютно недорогий, тобто я не використовую дорогу косметику. Другий плюс – це те, що він буде абсолютно в тренді, тобто тут не буде нічого, що не входить в модний макияж. Четверте, я сподіваюся, що я заряжу вас позитивними емоціями і своєю хорошою енергією. І п'яте – це те, що макияжем кожна дівчина буде відчувати себе настоящою богинею. Так що не перемикайте мій канал і дивіться до кінця. Я починаю робити свій макияж, і перше, що я роблю, це наношу на своє обличчя крем. Це може бути звичайний дитячий крем. Я розподіляю його по всьому обличчю. Так. Далі я наношу консилер. Наношу я його на підбородок, зону біля ротка, точніше біля губ, а потім сюди, на лоб і під очі обов'язково. Тому що це робить набагато свіжіший погляд. Ну і взагалі... Ой, боже. <laughs> Я така прикольна на камері. Зараз все це дуже тщательно розтушовуємо.
Зараз ми будемо робити контурування обличчя. І цю штучку я зробила сама для контурування. Якщо ви хочете дізнатися, як її робити, то, будь ласка, пишіть мені в коментарі, і я обов'язково зніму таке відео. А зараз ми робимо контурування очей. Я не знаю, хто так робить, хто не робить, але я так завжди роблю. Ми підкреслюємо виразність наших очей, і ця штука залишається на цілий день. Ми наносимо складку века і трішки вище. І ще знизу трішки. І тепер ми це все повинні дуже хорошо розташувати. Я розташовую кремові текстури завжди пальчиками, тому що пальці розігрівають і набагато кращий вигляд. Далі ми робимо контуринг щок. Для цього я набираю цю саму штучку, тільки вже пальцем. І роблю просто такий рух вверх. Все дуже просто і легко. Опа! І дуже добре розташовуємо. І таку саму махінацію ми робимо з цієї сторони. І тщательно-тщательно розташовуємо. Це припідняло наші щочки, і вони стали в бойовій готовності. <laughs> Так, далі. Далі ми трішки зробити невелику стрілочку лінії росту рісничок. Це повинно бути дуже-дуже обережно. Звичайно, так, щоб її ніхто не помітив. Я не знаю, чи видна різниця на камері це око і це, але для мене різниця замітна.
В принципі, це почти кінець, але можна ще нанести карандаш. Щоб губи здавалися більші, я трішки-трішки виходжу за контур, малюю карандаш на свою губу. Тобто вони взагалі не повинні бути жирними чи з помадою, і карандаш також повинен бути суховатий. Я посміхаюся, а потім малюю. Щоб в кожну щілинку карандаш міг попасти. На цьому моменті моє відео закінчується, але я ще обов'язково буду знімати для вас. Тому залишайте свої коментарі, як вам було це відео, воно було вам корисне чи не корисне, як вам мій макіяж. І, звісно, напишіть мені, будь ласка, чи хочете ви дізнатися, як я зробила цю штучку для контурування. Пишіть мені ВКонтакті, і я думаю, що я внизу залишу свою ссылку на мій інстаграм. Всім до побачення! Я була рада вас бачити на своєму каналі. Я вас всіх, всіх просто обожнюю.